Це друга частина відео про ностальгію. Зрозуміти її можна буде і без перегляду попередньої, але якщо вам ця тема по-справжньому цікава, то раджу спершу глянути відео, посилання на яке з'явиться зараз на екрані, а також його можна буде знайти у описі. Ну а ми продовжуємо. Зараз ми зазвичай романтизуємо наше сіре панельне дитинство і сумуємо за ним саме таким, яким воно було. Ми дивимось на нього уже під зовсім іншим кутом. Маленька бабусина хатка уже пробиває лише на естетику та сльози. Потрапити до неї на стареньку кухню і наліпити разом купу пиріжків хочеться набагато більше, аніж поїхати на найкращий у світі курорт. Прожити один день у своєму бідному і задрипаному садочку в тілі маленького себе хочеться набагато більше, ніж провести день у якомусь навороченому торговому центрі. І рідна школа зі скрипучою підлогою і злими прибиральницями здається найзатишнішою школою на землі. Я часто згадую звичайні і буденні повсякденні речі із минулого життя, які на той момент, коли проживались мною, здавались, не вартували ніякої уваги. А зараз усі ці спогади змушують мене відчувати неабияку ностальгію за цими часами. Так, а особливо протягом останнього часу мене добивають ті самі відео із Тіктоку, де під сумну ностальгічну музику перемикаються ось такі картинки, де сонце освічує пустий кабінет із партами або зображені дерева біля якоїсь стежки, яка нагадує ту, по якій ти повертався зі школи в останні дні травня перед літніми канікулами, і пустуючі дитячі майданчики, які ніби під копірку усі схожі один на одного, і на якомусь із них колись грався саме ти. Отож, чому колись тоді усі ці речі не здавались такими класними, а зараз ми так сильно за усім цим сумуємо? І відповідь одна: у ностальгії фактично завжди рожеві окуляри. І я знаю, що ці окуляри не рожеві, але інших прикольних окулярів у мене немає, тому... А правильніше це буде назвати рожевою ретроспекцією. Але що ж таке рожева ретроспекція? Рожева ретроспекція – це когнітивне викривлення, при якому людина сприймає події із минулого у більш позитивному ключі, ніж вони були насправді. Приклади прояву цього когнітивного викривлення є очевидними у різних сферах життя. Це може проявлятися як по відношенню до конкретних спогадів, наприклад, поїздка на море, похід на фестиваль або концерт, випуск, корпоратив, так і по відношенню до більш абстрактних понять і довготривалих періодів. Наприклад, та сама туга за дитинством, студентськими роками та періодом молодості. Це когнітивне спотворення пояснюється тим, що коли ми із вами проживаємо Певні моменти та періоди у житті, ми схильні отримувати від цього процесу як позитивний, так і негативний досвід. Але захисна властивість людської пам'яті працює таким чином, щоб запам'ятовувати тільки приємне і забувати при цьому усе погане, нудне і нецікаве. Розглянемо на найбанальнішому прикладі тих самих студентських років, які у більшості людей проходять у гуртожитку. Коли ти проживаєш там, то все, що ти бачиш навколо, це таргани, прибацані сусіди, брудні і незручні душові та туалет. І це ще в кращому випадку. Дешева їжа, за яку ти готовий перегризти горло своєму товаришу, безкінечні дедлайни, стресові сесії, безтолкові завдання, запарна практика і так далі. Але от якщо вже послухати спогади про студентські роки від старшого покоління, то вони, скоріше за все, в першу чергу згадають якісь позитивні моменти. Наприклад, якісь круті гулянки та дискотеки, на які вони ходили разом зі своїми друзями з університету. Або про своє перше кохання та побачення, так, або про цікаве навчання, для якого їм, звісно, доводилось напрягатись набагато більше, ніж нам в наш час, бо у нас уже є інтернети, чат джі пі ті і тому подібні якісь прикольчики, за допомогою яких ми можемо взагалі от не вчитися і халявити всі ці роки. А вони в свій час були вимушені ходити у бібліотеку, так,
Найкраще місце для хорошого сексу – бібліотека, бібліотека.
і сидіти писати усі свої курсові роботи та завдання від руки. От в них було справжнє навчання, а в нас уже ні. От. І взагалі їхні роки і їхнє покоління було найкращим і найкрутішим, і останнім класним поколінням. Но загалом, як ви мене вже зрозуміли, зазвичай вони згадують про свої студентські роки із посмішкою, і з позитивної сторони. Це наштовхує нас на думки про те, що у більшості людей усі ці негативні фактори переходять з часом на задній план, зберігаючи при цьому позитивні спогади, що призводить до загальної позитивної оцінки. Ось саме цей от цікавий процес нагадав мені мультик «Головоломка», тобто думками на виворіт.
О, ти хочеш мені? Ні? Оп, а, ні, краще так? О, у тебе долоні трохи спітніли. <laughs>
Так, так буде правильно. До речі, протягом наступного місяця повинна вийти друга частина до цього мультика. Треба буде сходити. Прикольний мультик. На цю тему проводилось доволі багато різноманітних досліджень, які підтверджують дане когнітивне викривлення. І замість того, аби ще більше забивати ефір і розповідати про те, де, ким і коли були проведені ці дослідження, я краще залишу на них просто посилання у своєму телеграм-каналі.
Підписуватись не треба, можете не підписуватись, але якщо вам буде цікаво і ви захочете перевірити мене на факти, то можете зайти і глянути, щоб просто запевнитись у тому, що я не повну чуш несу. Наприклад, було проведено дослідження серед велосипедистів. Їх опитали до, під час та після тритижневого велосипедного туру. Багато хто із них під час туру розповідав про постійний дощ, фізичне виснаження та неприємних компаньйонів. Проте ретроспективні опитування, тобто опитування, які проводились уже через деякий час після завершення туру, були уже набагато позитивнішими та кращими. Інше дослідження проводилось із людьми, які відвідали Діснейленд. Майже всі учасники були захоплені цією поїздкою. Ще б вони не були захоплені, це ж Діснейленд. Але для більшості із них досвід виявився невдалим. На оцінку їхнього загального враження вплинули такі фактори, як довжелезні черги, галасливі діти, спека і несмачна їжа. Я не вірю. Я просто не вірю. Я відмовляюсь вірити в те, що в такому прекрасному місці на землі, як Діснейленд, може бути несмачна їжа. Я просто відмовляюсь в це вірити, ні. Але через деякий час після повернення респонденти згадували поїздку із більшим захопленням, ніж переживали на момент самої події.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Існує, до речі, і зворотна сторона рожевої ретроспекції. Людина здатна також перебільшувати негативні аспекти досвіду, жертвуючи при цьому достовірністю заради свого задоволення та забави. Наприклад, сусід у поїзді, який час від часу похропував, буде згадуватись вами як вічно хрюкаючий і хрипущий муді. Нудний екскурсовод постане у вашій пам'яті як карикатурний, некомпетентний бовдур, а скрипуча підлога в готелі буде звучати у вашій пам'яті як крики старого хворого віслюка. Але все ж, якщо рожева ретроспекція працює у позитивну сторону, то чи можна вважати її корисною для нашої психіки та життя загалом? Оскільки ж не дарма це явище називають когнітивним викривленням, чи не так? З одного боку, позитивне сприйняття подій минулого допомагає нам уникнути депресії та її негативних наслідків, забезпечує відчуття контролю над ситуацією та піднімає самооцінку. Наприклад, якщо ви виступили із презентацією і вона пройшла непогано, за винятком кількох помарок, ви відчуєте себе краще, якщо зосередитесь на тому, в чому досягли успіху, ніж на скоєних помилках. І тоді наступного разу, коли вам доведеться знову пережити подібний досвід, то ви матимете позитивні асоціації із цим, тому підготовка до нового виступу не завдасть вам стресу і, можливо, навіть навпаки, викличе приємні спогади. Маючи ретроспективний погляд і використовуючи наявний позитивний досвід для прогнозування, нам буде легше приймати рішення щодо майбутніх дій. Наприклад, ми можемо взяти участь у певних заходах, тому що знаємо, що вони принесуть нам задоволення, навіть якщо ті самі події не будуть відповідати нашим очікуванням у цей момент. Це призведе до більш позитивних моментів у житті та створить більше щасливих спогадів. Хоч більшість із них будуть сприйматись позитивними саме через ретроспективне спотворення. Але ну що тут вже поробиш? Але як ми говорили і раніше, існує і зворотна сторона цієї медалі, коли рожева ретроспекція навпаки створює для нас проблеми. Оскільки якщо ми будемо щоразу ігнорувати негативний досвід та допущені нами помилки у минулому, то не зможемо на них навчитися для того, щоб не допускати їх у майбутньому. У деяких випадках, звичайно, навіть корисно ігнорувати свої помилки, особливо якщо їхнє розуміння не призведе до самовдосконалення. Однак їхнє правильне переосмислення вчить уникати подібних помилок у майбутньому. У даному випадку рожева ретроспекція може прекрасно пояснити те, чому деякі люди постійно допускаються одних і тих самих помилок, оскільки постійне переосмислення та переписування минулого у позитивному ключі може призвести до того, що ми вже не будемо негативні якісь ситуації сприймати негативними, оскільки ми їх в своїй голові в деякій мірі спотворюємо навіть. Це можна навіть приписати до того, що о, в народі про це кажуть, що стає на одні й ті ж самі граблі. Дуже сильно, на жаль, сумно, але це прослідковується саме у сфері стосунків. Наприклад, коли людина у своєму дитинстві пережила негативний якийсь досвід у сім'ї, де був якийсь аб'юз, або, ну, ще якісь неприємні речі, описувати їх не будемо, звісно. І коли виростає, то створює сім'ю, де усе, усе це жахіття знову ж таки по колу повторюється. А якби вона правильно все переосмислила, а не спотворила в своїй голові, вона не винна, ні. Але якби це все в її голові не спотворилось, а якось адекватно считалось, то можливо, можливо, вона у майбутньому могла би не допуститись тих самих помилок і побудувати набагато кращу сім'ю. Я не психолог, і я знаю, що насправді це все працює набагато складніше, ніж те, як я про це зараз говорю. Тому, очевидно, подібні речі необхідно проговорювати саме з кваліфікованим психологом, а не зі мною тут на Ютубі. Але я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла цим сказати. Бо подібні викривлення, звісно ж, можуть бути і якогось такого примітивного і банального рівня, а також можуть виводитись в якусь таку величезну гору з якихось рожевих викривлень, які дуже сильно негативно впливають на життя людини, яка про це навіть не підозрює.
На жаль, ефект рожевої ретроспекції полягає в тому, що пам'ять людей про події часто не відповідає їх оцінці того, що відбувається у тій миті. І резюмуючи, слід зазначити, що тут, як і скрізь, є дві сторони медалі. І ви, уже знаючи про те, як це когнітивне викривлення працює, зможете уже використати це як свого роду інструмент у житті і змусити його працювати на вас, а не проти вас. Повертаючись до теми ностальгії, варто зазначити те, що якщо людина постійно відчуває сильну ностальгію із домішкою суму, то це може бути явною ознакою невирішених проблем у її житті. І хоч у наш час це уже давно не вважається якоюсь хворобою, все рівно постійний перманентний такий стан може призвести до погіршення працездатності, до того ж самого безсоння, до якихось навіть ментальних або психічних порушень, включаючи депресію. Тому я ще раз вкотре нагадаю на цьому каналі, що я не експерт і вчуся усьому тому, про що ми з вами тут говоримо, паралельно із вами. Але мені вдалося знайти декілька порад, які, на мою думку, здаються навіть придатними до того, аби якось навчитись приборкувати цей самий стан ностальгії і брати його хоча б під частковий контроль. І перша порада звучить дуже просто. Будьте реалістами, оскільки усі люди схильні до того, аби порівнювати минуле і теперішнє, особливо тоді, коли зміни у житті відбуваються не на краще, особливо коли ми з вами ніяк не здатні на них повпливати. І я знаю, що це дуже сильно важко і жахливо, але все ж нам залишається лише змиритися із цим і намагатися вичавити із цієї ситуації усе, що є в наших силах. На щастя або на жаль, людина влаштована так, що здатна звикнути і пристосуватися майже до будь-яких умов. Тому можна дійсно вірити у те, що із будь-якої ситуації є вихід і будь-яка проблема з часом налагодиться. Не сама по собі, оскільки дуже сильно багато людей, я так помітила, люблять говорити про те, що час лікує. Ні, час не лікує. Щось змінити можете лише ви, за допомогою, можливо, малесеньких щоденних кроків, але тільки ви. Тому що, ні, час, часу байдуже на те, чи робите ви щось, чи стоїте на місці. Він просто буде йти так само, як він йшов і до цього. Але у ваших силах щось, щось корисне <laughs> зробити протягом всього часу. І неважливо, з якою швидкістю ви будете це робити, оскільки кожна людина живе і робить щось у своєму власному темпі. Друга порада звучить так: не зациклюйтесь на болісних спогадах. Скорбота – це нормальна емоція у стресовій ситуації, але не варто прив'язуватись до неї. Не покладайтесь цілковито і повністю на досвід інших людей. Ви можете, звісно, проаналізувати і послухати історію тієї чи іншої людини, яка прожила або проживає такий самий досвід, як і ви. Але ви в жодному разі не зобов'язані Поводити і відчувати те ж саме, що і відчуває ця сама людина. Бо, наприклад, хтось інший може справитись із подібною до вашої ситуацією набагато швидше. Але це буде тільки тому, що ця людина загалом пройшла зовсім інший, відмінний від вашого шлях. І загалом вона звикла реагувати на все по-іншому в цьому житті. Вона може мати якийсь інакший характер, вона має повністю інакший, відмінний від вашого досвід. Тому, будь ласка, ніколи не звинувачуйте себе за те, що ви не можете проживати і переосмислювати ті чи інші ситуації у своєму житті так, як це роблять якісь інші люди. Тому що ми всі в усіх речах різні, і це завжди варто пам'ятати. І третє. Діліться своїми переживаннями із будь-ким. От серйозно, бо на сайтах психологів зазвичай пишуть про те, щоб ви ділились своїми переживаннями зі своїми близькими, зі своїми друзями, знайомими, товаришами і тому подібними людьми. Але знаєте що? Можливо, ви не повірите в це, але у світі є по-справжньому самотні люди, у яких немає ні першого, ні другого, ні третього, ні четвертого, яким доводиться проживати усе самостійно, не по своїй волі. Вау! Таке насправді буває. І таким людям я можу сказати лише те, що вам все одно необхідно знаходити когось. Так, це жахливо, це просто не під силу важко для подібних людей у подібних ситуаціях. Я це розумію, тому що коли тобі і так дуже сильно погано, і в тебе немає нікого, щоб тебе ще міг підтримати, менше за все хочеться піднімати свою дупцю і шурувати кудись на пошуки нових якихось соціальних зв'язків. Я це розумію. Але зрозумійте і ви, що в деяких ситуа- ситуаціях, якщо ви цього не зробите, то буде вже повна руїна. Люди потрібні людям. Як би не хотілося в це не вірити, як би не хотілося це якимось чином заперечувати, люди мають нужду в людях і в соціальному якомусь, в соціальних якихось комунікаціях, так. Тому, якщо у вас немає близьких, з якими ви можете обговорити свої якісь проблеми, то йдіть кудись туди, де вас будуть готові вислухати. Можливо, не кожному із вас сподобається те, що я скажу, але вислухати вас зможе не кожен. Не варто точно підходити до якихось незнайомих людей прямо посеред вулиці, бо зазвичай таке відлякує. Зазвичай люди думають, що це якісь а, або що ще гірше. От. Що їх хочуть, що їх хочуть якось надурити, щось впарити, або якось ще пограбувати, ну, ви зрозуміли. Тому краще йти в якісь місця, де люди будуть із відкритим серцем і налаштовані позитивно уже зарані до якихось нових е, комунікацій. Наприклад, у якісь специфічні На якісь специфічні гуртки. Якщо, звісно, у вас є якась фінансова можливість, то запишіться на якісь танці або на якісь групові заняття, там йогу і так далі. Якщо у вас немає е, грошей або ваш бюджет обмежений, то можете піти на якісь, не знаю, сходочки, які відбуваються безкоштовно. Я часто проглядаю якісь сайти міста і так далі, де є якісь обяви та оголошення про те, що має приїхати якийсь психолог, який проведе безкоштовну лекцію на якусь тему, або ще щось подібне. Загалом, на якісь сходочки безкоштовні можна записатись. Але взагалі варіантів, якщо включити свою фантазію, дуже сильно багато, бо я цього навіть сценарію не писала, я просто сіла і подумала, що я можу вам порадити в цій ситуації, от чисто від себе, не як психолог. І от придумала такі варіанти. Якщо у вас є ще якісь цікаві варіанти з цього приводу, то можете написати їх навіть у коментарях, якщо маєте бажання, звісно. Ну і на завершення відео хочу сказати про те, що не варто уникати ностальгії, бо ви можете довго бігати, утікати від усіх цих місць та вулиць, які пробивають на спогади, перемикати з першої секунди пісню, яка наганяє ностальгію, а потім в якийсь момент не встигнути, і все. Настане повна руїна, і вас накриє з головою. Головний внутрішній конфлікт людини полягає у неприйнятті власних емоцій. Вкрай важливо не боятися і не соромитися своїх почуттів. Не женіть ностальгію, а усвідомте причину її виникнення і навчіться стримувати її натиск, коли відчуття досягають піку. Пам'ятайте, що у цьому житті все залежить або від вас, або вам взагалі не підвласне. І я знаю і розумію, наскільки жахливо від усвідомлення другого пункту. Але нам із вами все ж доведеться сконцентруватися саме на першому, оскільки інших варіантів у нас просто із вами немає. Нам доведеться вижимати із цього життя все, що є в наших силах. І знаєте, я раджу вам зробити у теперішньому часі все для того, аби ви із майбутнього, озираючись на цей період у житті, могли відчувати не лише ностальгію, а могли пишатися тим, що зробили теперішні ви для вас із майбутнього. От. На все добре і пока-пока.